Привіт! Я Таня Зав'ялова, і ми говоримо про продуктовий дизайн. В цьому відео ми розглянемо, що таке план тестування дизайну, з чого він складається, що ми можемо тестувати, як ми можемо приймати рішення щодо нашого тестування і як взагалі заповнити документ канви плану тестування для того, щоб краще підготуватися до тестування вашого дизайну. Отож, план тестування – це такий документ, який описує, як ми будемо відповідати на питання валідаційної гіпотези і деталізує проведення експерименту, конкретні кроки проведення цього експерименту. Щодо об'єкту дослідження, ми ще раз подивимося на криву правди. І е, якщо ми говоримо про валідаційний трек, коли дизайн уже у нас певний зроблений, і нам треба дізнатися відношення наших користувачів до цього дизайну, то є декілька артефактів, які е, різного ступеня готовності, які ми можемо тестувати. Перша, перший такий артефакт, е, який можна назвати концепцією або кнопкою, яка веде не туди, це певна мінімальна кількість екранів для того, щоб розповісти нашому бізнесу і нашим користувачам, як буде виглядати і працювати майбутній дизайн. А що таке концепція, ми вже проговорювали раніше. З цікавого, що кнопка, яка веде не туди, вона часто дає нашим користувачам можливість краще уявити, що може бути за цією функцією, і уява користувачів, уява про їх потреби і уява про страхи користувачів дає нам певне бачення того, в яку сторону ми свій дизайн можемо розвивати або не розвивати. Все, що базується на фантазії користувачів, все ще має дуже високий ризик того, що це не може бути не зовсім правдою. І коли у нас з'явиться вже реальний дизайн, то їх відношення може, до цього може змінитися. Але це, давайте на нього краще дивитися як на напрямок, а, а не на конкретну відповідь так чи ні. Прототипи. Як ми вже казали, бувають дуже-дуже багато різних прототипів. За способом зборки можна сказати, що бувають паперові, бувають прототипи, зібрані на базі інструментів для прототипування, якими користуються дизайнери. Сюди ж заходить Figma. Бувають також прототипи, які створюються на базі конструкторів сайтів, і вони дають набагато більш повний фідбек нашим користувачам, повний відклик нашим користувачам. І також бувають прототипи, які збираються на основі no-code рішень, і вони мають вже набагато цікавішу і повнішу взаємодію. І зараз тенденція така, що все більше і більше дизайнерів без попередньої підготовки в своїй роботі можуть використовувати саме такі рішення. За рівнем деталізації прототипи бувають низької деталізації, туди ж йдуть паперові вайрфрейми, але не завжди. Та низька деталізація – це коли ми бачимо написи на основних кнопках, але те, що не стосується безпосередньо взаємодії, воно може бути менш пропрацьоване. Вони можуть виглядати як чорно-білі якісь екрани, можуть бути, знову ж таки, і на папері, і в no-code можна створити прототипи низької деталізації, якщо це відноситься до дизайну і контенту. Також можуть бути прототипи середньої деталізації, коли більшість flow пропрацьована, але десь якісь далекі кутки ще не торкнулася рука дизайнера. І бувають прототипи дуже високої деталізації з дуже високим і якісним фідбеком на дії користувача. За рівнем відповіді на дії користувача бувають прототипи, які у нас є просто кнопка, ми на неї клацаємо, ми там переходимо одразу, форма заповнює всю інформацію за користувача, і ми працюємо з уявними сценаріями, і, наприклад, з якимось уяв... з якоюсь уявною інформацією не даємо користувачу вводити. Такі прототипи на ранніх стадіях досить популярні. А також бувають прототипи з високим рівнем відповіді, коли користувач може навіть в текстове поле щось вбити. І там відбувається якась дуже проста базова валідація, наприклад, відповіді системи на те, що ввів користувач. Є також прототипи рівню, рівня від, відгуку користувачам, який називається «Чарівник країни Оз». Це коли у нас десь за екраном сидить певна людина, яка симулює роботу нашої програмної системи і показує при переходах правильні екрани з правильною обробленою, щойно введеною користувачем інформацією. Це досить складні експерименти, але таке, таке також досить розповсюджено, особливо на Заході. І є прототипи, які, як я вже казала, зібрані на різноманітних no-code solution, вони взагалі можуть виглядати як вже реальний працюючий додаток, але бекенд – це ще не повноцінний бекенд, а який, якийсь певний бекенд зі своїми певними обмеженнями. Там навіть в no-code solution у вас може бути навіть база, але вона не масштабується і вона не настільки добре інтегрована в ваш прототип. Це плюс-мінус, як воно відбувається сьогодні, але ця індустрія зараз дуже активно розвивається і, можливо, можливість збирати workflow для недизайнерських або дизайнерських no-code прототипів це кілька років дасть нам можливості а, прям а, додавати певні розділи до вашого сайту, які будуть працювати, поки не підключиться вже команда розробки і тестувати гіпотези набагато якісніше. А далі це те, що, про що нам треба подумати, вибираючи наш об'єкт дослідження. Наступне – це мета дослідження. Як ми вже говорили, мета будь-якого дослідження – це валідація нашої гіпотези, або зрозуміти, що ця гіпотеза працює або не працює. І е, в мету ми записуємо саме цю нашу гіпотезу. До основної гіпотези також може, можуть доєднатися деякі другорядні гіпотези. І е, ще один важливий момент, який ми записуємо в план нашого тестування, це як і на основі чого ми будемо робити висновки. Для того, щоб зробити ці висновки, ми будемо збирати якісні і кількісні дані. Якісні – це коментарі в вільній формі, частіше за все, або поведінка користувача не озвучена, яку ми пишемо на відео, кількісні наші дані – це конкретні цифрові значення, які ми можемо виміряти під час проведення експерименту. Наприклад, ми можемо поміряти, скільки часу користувач взаємодіяв з нашим додатком, скільки він зробив помилок і е, ще якісь е, інші цифрові значення, що ми можемо отримати з нашої взаємодії, наприклад, до якого кроку в нашому flow користувач дійшов без проблем. Все, що ми міряємо, ми обов'язково нотуємо для того, щоб потім на базі, на базі, на основі цього зробити наші висновки. Кількісні дані ми використовуємо, щоб сказати, чи відповідає наша виміряна величина е, очікуваній. Тобто у нас зазвичай є, для того, щоб зробити висновок на основі кількісних даних, нам треба наперед подумати, якщо ми будемо це вимірювати, яка цифра для нас буде прийнятною. Наприклад, якщо ми говоримо про flow, більшість flow займають від однієї до трьох хвилин. А якщо, наприклад, flow, який розраховано на три хвилини, буде займати п'ять, значить ми погано зробили свою роботу або заважали користувачу. Якщо ми очікували побачити там один-три і в результаті побачили п'ять, це значить, що швидше за все дизайн можна оптимізувати. Або ми погано розрахували попередню очікувану цифру, або заважали користувачу. Є досить багато методів, які дозволяють нам порахувати, скільки часу має займати flow певного користувача, певної взаємодії користувача з інтерфейсом. Частіше всього воно базується на кількості об'єктів, з якими користувачу треба провзаємодіяти, поки він проходить через ваш flow. І для кожного з цих об'єктів є певні значення, які були виміряні числом багатьох експериментів, і якщо ви пошукаєте, ви можете знайти цю інформацію. І коли ми говоримо про приклади щодо гіпотез кількісними даними, ми говоримо, бачимо чи не бачимо ми сигнал, бачимо ми чи не бачимо ми певний результат взаємодії. На основі якісних даних, це коментарі, якими користувачі нам дозволяють краще зрозуміти цифри, які ми бачили до цього. І на основі цих даних ми також робимо результати і гіпотезу підтверджуємо чи не підтверджуємо ми на основі комбінації цих даних. Тут ви бачите кілька прикладів. Наприклад, якщо ми вважаємо, що прибравши з форми реєстрації деталі щодо професії користувача, ми прискоримо заповнення цієї форми, то ми можемо поміряти, скільки часу займає прискорення проходження цієї форми з з цим полем і без цього поля, і потім сказати, наскільки змінилась, змінився цей час. Якщо ми, наприклад, у нас було, я не знаю, там три поля і дві кнопки, і ми одне з полей прибирали, то ми очікуємо певний відсоток пришвидшення цього flow. І в даному випадку, якщо ми побачили, прибрали і побачили здвиг на двадцять відсотків, це наш кількісний результат експерименту, який дає нам розуміння, що так, пришвидшилось, і при цьому значимо, виходячи з попереднього, попередньої кількості і враховуючи, скільки часу на кожне поле потрібно користувачу, ми можемо зробити таке припущення, що прибравши цю кнопку, ми покращимо на двадцять відсотків швидкість проходження форми. Під час інтерв'ю користувачі також сказали, що цю форму, наприклад, під час інтерв'ю користувачі також сказали, що цю форму вони з задоволенням заповнять пізніше, після того, як вже зареєструють свій аккаунт. І це як приклад якісного результату, що також впливає на цю гіпотезу, і в цьому прикладі гіпотезу можна вважати підтвердженою. В прикладі номер два ви бачите, як ми можемо отримати результати, які не дають нам бачення повної картини, або, або показують нам, що лише частина, невеличка частина користувачів взагалі побачила запропонований їм функціонал, і тому ми не можемо конкретно зробити висновки на основі результатів експериментів, які ми провели, і ми спростували дану гіпотезу. Канва плану дослідження, як я вже казала, план дослідження краще всього документувати. В план дослідження входить зміст самого дослідження, тобто які гіпотези ми валідуємо, що ми досліджуємо, які гіпотези валідуємо, На основі чого будемо приймати рішення і як ми будемо проводити сам експеримент. І друга частина – це взаємодія з респондентами, дуже важливий момент, це сервіси і застосунки, які ми будемо використовувати, і як буде проходити зустріч, це організаційна частина процесу. Якщо у вас, наприклад, в команді є цю форму може заповнювати одна людина, може заповнювати дві людини. Наприклад, в одному з проєктів, де я працювала раніше, синю форму заповнювали дослідники, тоді як з жовтою допомагала команда ейч ар. І це також можливо на ваших проєктах. Ще кілька важливих організаційних моментів щодо проведення досліджень. Ми багато чули про п'ять користувачів, які знаходять сімдесят п'ять відсотків проблем. Це насправді з досить старого дослідження, яке проводили Nielsen Norman Group, і ви можете трохи детальніше почитати, щоб як мінімум для себе знати, чому вони сказали п'ять користувачів і чому це зараз золотий стандарт нашої індустрії. Але коли ви підбираєте людей, ви маєте розуміти, що чим більше користувачів ви опитаєте, тим більш повні дані ви зможете отримати по вашому проєкту, і в якийсь момент ви також побачите, що відповіді повторюються, і якщо ви цього бачите багато, це значить, що основні висновки вашого дослідження ви вже зробили і можете рухатися далі. Але ще залежить від того, скільки різних персон взаємодіє з цією конкретною функціональністю. Якщо ми говоримо про цих п'ять людей, то бажано, щоб представники ключових персон у вас їх було по п'ять. Тобто, якщо ми говоримо про цю мінімальну кількість п'ять людей, і плануючи дослідження, вам треба розуміти, який у вас є бюджет, скільки у вас є часу, і відповідно до цього вибирати кількість респондентів на ваш проєкт. В рамках демо-проєкту для цього дослідження я покажу, як ми шукаємо користувачів, використовуючи біржу користувачів. Наступне, винагорода учасників – це також цікавий момент. Винагорода часто може бути однією з можливих мотивацій участі в проєкті, але вона не має бути ключовою. Людина має хотіти з вами поговорити не тому, що запропонована вами сума в кілька разів більше за її зарплату за день, а тому, що їй цікавий ваш проєкт і цікавий результат цього проєкту. Тому, вибираючи винагороду, обов'язково дивіться, тому вибираючи винагороду, варто подивитися на пропорцію цієї винагороди запропонованій зарплаті користувача. І це ще залежить від того, на якому ринку ви шукаєте. Користувачі, наприклад, в Україні вам обійдуться дешевше, ніж користувачі в Америці.
І тут є такий момент, що якщо ви захочете, наприклад, користувачам з України платити, так як користувачам з Америки, в якийсь момент ваша винагорода може стати єдиною мотивацією або ключовою. Це дуже сильно може вам зіпсувати результат вашого інтерв'ю. Тобто шукайте зацікавлених людей з мінімальною, з певною винагородою, яка може рівнятися зарплаті цієї людини, може бути трошки вищою. Якщо у вас ще є можливість, наприклад, запропонувати винагороду, яка напряму зв'язана з цінністю вашого продукту, то це взагалі буде ідеально. Наприклад, як ми одного разу досліджували продукт лікарні, і ми платили цим людям за прийом цього лікаря, до якого вони і так би пішли. Ще один важливий момент – це графік дослідження. Графік важливо продумати наперед, для того, щоб у вас був час працювати між цими дослідженнями, щоб у тих ключових людей з вашої групи, які мають прийти на дослідження, був на цей момент час, і щоб ви могли це узгодити також з вашими користувачами. І знову ж таки, чек-лист, як буде проходити сесія, дуже важливо, коли він у вас є перед очима, ви тоді не розгубитесь, ви будете менше переживати, особливо якщо ваші перші дослідження, і будете йти по цьому списку. Один з прикладів графіка проведення, чек-листа проведення дослідження – це те, що ми починаємо з інтро, потім ми говоримо про, збираємо демографію, говоримо про релевантний досвід нашого користувача, потім ми демонструємо концепцію, і після демонстрації ми вже запитуємо користувача враження про, про взаємодію з інтерфейсом.